Дітки, після денного сну давайте виконаємо вправи в ліжках. Уявимо собі, що сім'я зібралася в гості. Я крокую через місточок. Я іду сьогодні в гості. Виконуємо вправи лежачи, імітуючи ходьбу. Старший брат мій в гості їде на своєму велосипеді. Дітки, давайте з вами покажемо, як ми крутимо педалі на велосипеді. Тато з мамою вирішили їхати в гості машиною. Лежачи на ліжку, імітуйте, дітки, керування автомобілем. Уявімо, що ми взяли руль в руки і покрутили. Вгадайте, це так легко. Хто приїде в гості першим?